Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 24 вересня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я проводжу огляд ранньо-середніх сортів винограду з власного маєтку. Посланець – столовий сорт винограду ранньо-середнього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Калугін Віктор Михайлович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом кінця першої, початку другої декади серпня. Грона великі, щільні, іноді надмірно щільні. Влітку часом необхідно проріджувати грона. Вага достигших грон від 700 грам до 1 кг 200 грам. Ягода велика, темного кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Посланець солодкий, гармонійний. Монарх – столовий сорт винограду ранньо-середнього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Павловський Євген Георгійович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом другої декади серпня. Грона великі, помірної щільності. Вага достигших грон від 500 грам до 1 кг. В окремих випадках вага достигших грон може сягати 2 кг. Ягода велика, зеленувато-жовтого кольору, іноді навіть з янтарним відтінком, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Монарх солодкий, гармонійний. Якщо залишити вже достигший врожай на кущі ще на кілька тижнів, смак ягід дещо змінюється. Помічено легкий мускатний відтінок. Таким чином, сьогодні я провів огляд наступних ранньо-середніх форм з власного маєтку. Посланець. Монарх. На всіх згаданих мною формах на моєму виноградному маєтку цьогоріч тріску ягід не помічено, так само як і не помічено пошкодження ягід комахами. Усі сорти, про які сьогодні йшла мова, наразі серед моїх найулюбленіших з-поміж ранньо-середніх форм. Я продовжую вдосконалювати свій виноградник, продовжую обирати нові та цікаві сорти та гібридні форми, тож дана тема також матиме продовження.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули огляд ранньо-середніх форм. Цікавить огляд ранніх сортів винограду? Рекомендую до перегляду ось це відео.